Это я, это Коля, да. Бать, он что, долбоёб? Ага. Угу.
Сейчас, Михайлович, будь ласка, от представник.
Е, Я без, з, з
Будете спілкуватися.
А ну подожди, дай я Дмитрию Сергеевичу сейчас дам трубку и скажем.
представником і тільки з адвокатом буду спілкуватися. Я чекаю адвоката, тоді буду спілкуватися. Ага, доброго дня. Обережно.
Так, э, адвокат. Адвокат э, не хочет, блядь. Так, понятно. Ну, тогда. Так, ну, перекину, что есть, что он тебе перекинет, адвокат. М. Угу. Хорошо, зрозуміло. Угу.
Що там адвокат не хоче їхати чи що? Ну, я без адвоката, я заперечую, я маю право на правозахисника, без адвоката я нікуди заходити не буду.
А? А?
Можете самостійно викликати сюди.
Ні, ви, ви маєте, ви, ви зобов'язані мені надати
Алло, алло, плохо слышно.
А ми, вас- ми ж викликали.
безкоштовно. Добре, ми чекаємо.
Якщо він не приїде, то ж не значить, що ми.
Якщо він не приїде, то значить ви порушуєте мої права.
Понятно.
Я вимагаю безкоштовного правозахисника.
Данило Михайлович, вам необхідно пройти з представником Т Ц К.
Е, значить, я без адвоката нікуди йти не буду.
Ну, адвокат каже, зараз скине доручення сюди. А ми йому скинемо копію протоколу, який буде на вас составлений, згідно статті двісті десять.
Е, мені не треба доручення, мені треба, я маю право на, без, на правозахисника. Я зараз,
Правозахисник відмовляється їхати, я ж чого
е, ви, ви зобов'язані мені надати, це ваш прямий обов'язок. Ви зобов'язані мені надати адвоката.
Ну, він відмовляється, я ж не можу його силами сюди при...
Він зобов'язаний його визвати, а то, що він там приїде, не
Там. Да.
Е,
То ви можете потім в
приїде,
це, це ваш обов'язок.
адвокатську колегію адвокатів написати, чому він не з'явився.
Е, це, це ваш об...
У нього безоплатна допомога, він за цей вызов отримує гроші.
Я розумію, я розумію, я розумію.
Він відмовився їхати. Ну, ми ж тут ніякої вини нашої немає.
Ну, я, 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 я розумію, але я вимагаю адвоката.
Ми сповістили адвоката.
Це моя вимога пряма. І в випадку, якщо ви не виконаєте цю вимогу, я буду звертатися в Д Б Р, я буду звертатися в прокуратуру.
Будь ласка, це ваше право. Будь ласка.
Звертайтесь, ми ж викликали.
От.
У нас все
Будь ласка, ми викликали, у
Ну, давайте
офіційно
нас все
чекати, давайте
проведено.
так.
чекати, коли буде адвокат.
А ви можете сюди викликати адвоката самостійно тоді, якщо вам потрібно.
Я буду чекати, це ваш обов'язок.
Ми ж, ми ж не відповідаємо за дії адвоката.
Це ваш обов'язок. Це...
Ми визвали адвоката, він відмовляється.
Ну, значить, викличте ще одного адвоката.
Ми ж не можемо нічого.
Я маю право на, на адвоката, значить ви зараз відмовляєтесь мені надати безкоштовного правозахисника.
Ну, ми надали, ми сповістили безоплатну правову допомогу.
Ні, де він? Де він? Де він?
Ну, я ж не знаю.
Де він? Я його не бачу цього.
Напишіть жалобу в адвокатську колегію адвокатів, тому що адвокат відмовився приїхати представляти ваші інтереси.
Ну, куди я буду писати жалобу? Я, значить, я вимагаю адвоката. Безкоштовного правозахисника, я на нього маю повне право і вимагаю.
Ви зобов'язані.
Я ж не можу силові, ще раз кажу вам, силові його сюди привезти.
Ну, значить, ми, значить, будемо чекати адвоката.
Кого? Якого?
Ну, якого у вас обов'язок і надати мені безкоштовно?
Він не хоче їхати, що ми зробимо?
Це не мої проблеми. Це, це не мої
Так і, на, і не наші.
І це не наші проблеми.
проблеми.
Виходите з машини.
Тобто ви зараз примусово мене, щоб я виходив, ви зараз примушуєте, правильно?
Тому що ми приїхали.
Ну, я розумію, ну я маю право на, на адвоката.
Так виходьте, все одно там авто треба зачиняти.
Додайте мені, будь ласка. Е, тобто ви, ми, ми нікуди не їдемо.
Ми вже нікуди не їдемо.
Тобто, да, мені, мені тут адвоката я можу почекати.
Можете виходити. Можете і на вулиці почекати. Ви не можете самі сидіти в службовому авто, розумієте?
Ну, тобто ви мене...
Чи ні?
Я розумію.
Все, виходьте.
Дивіться, вам зараз представник составить адмінпротокол, випише повістку на конкретну дату, коли вам там випишуть. І ви повинні будете з'явитися сюди до Т Ц К.
Е, він буде на людину виписувати повістку.
Зрозуміли?
Я ж кажу, я знаходжусь, я не громадянин України.
На громадянина України. Докажіть.
Я людина правосуб'єктності людини. У нас діє презумпція.
До, дока- докажіть, що ви не є громадянином України.
Давайте, может, в кабинете вы все это покажете.
Ні, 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 ні. Я ж чекаю адвоката. Я чекаю адвоката. Я повинен, я маю право на адвоката.
Пішли розбиратися про...
От. Ну, розбиратися. Ми можемо і тут в присутності, я ж не знаю, як зараз буде розбирання. Може, ви мене катувати будете.
Та ну ні в якому
Не буду.
Може, е, от,
разі, ну навіщо ви
Ну.
це я робив звернення конституційне, це я робив звернення про зміну права відносин, відновлення своїх прав, свобод та законних інтересів людини.
глупості кажете?
А ви хто?
Е, ви маєте на увазі, хто за як...
Ви хто? Конкретно ви хто?
Е, я?
Док- документи ваші.
Людина правосуб'єктності людини.
Покажіть документи. Що ви, ну,
Е, надайте ваші документи. То право вимоги до людини.
пройдемо зі, зі мною, я вам надам ва- усі, усі до- документи.
Е, без адвоката. Без адвоката. Я вимагаю.
Ну, адвокат відмовився їхати.
<laughs> Це не мої проблеми, це ваші проблеми. Я нікуди...
Це теж не наші проблеми. Ми вам, ви, вам виконали вашу вимогу.
Як це не ваші? Ви зобов'язані. Ви, ви, це ваш обов'язок. Ви розумієте, це ваш обов'язок.
І якщо людина не хоче їхати, як ми її заставимо?
Е, е, значить, є конспірація, є е, цивільно-правові відносини.
Що? Ви, визива- визивайте адвоката. Визивайте адвоката.
Це, це не мої, не мої проблеми, це ваші
Так ми вам
Е, це
проблеми.
виконали.
Ви, е,
ваше право, яке ви, ви можете скористатися.
Ви потребуєте адвоката, Данило Михайлович. Ми визвали, ми свої, ваш,
е, я, я не потребую, я вимагаю.
А вимагаєте
ви вимагаєте.
Я вимагаю, це право
Ми
відповідно чого?
вимоги.
визвали, ми сообщили в правову допомогу.
Відповідно Конституції.
А Конституція на кого розпространяється?
Е, на людину.
На громадянина України. В першу чергу.
На людину. Е, на, е, значить, е, вас як звати?
<laughs> Віталій, Сердюк Віталій Олександрович.
Віталій, да? Е, дуже добре. Мене звати Данило, це по-перше.
Угу.
По-друге, е, ось в Конституції конкретно написано, третя стаття.
Угу.
Де тут ви бачите громадянин?
Угу.
Тобто людина, її життя.
Дозвольте.
Так.
Ну, мы вам ну, двести десятое дело, может, протокол административного.
А де тут сказано за адвоката? За правову допомогу?
Е, кожен має право на правозахисника.
Де? Де написано?
Значить, перше, що кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Ніхто не може, може бути заарештований та триматися під вартою інакше, як за вмотивованим рішенням суду, тільки на підставах та порядок, встановлених законом.
Відповідно законам. Також?
Так, так.
Так?
Кожному заарештованому чи затриманому має бути невідкладно повідомлено про мотиви арешту чи затримання.
Від, відповідно до закону. Правильно?
Ну так, ми ж, ми ж зараз, е, е, значить, е, людина, правосуб'єктності людини.
Відповідно до закону? Відповідно до закону. Закони на кого розпространяються?
Я, я ж вам
Е, за, за закон. Тобто ви скористаєтесь зараз законом.
е, Конституції України.
Відповідно до закону, читаємо ще раз. Читайте.
Ну, я ж читаю далі. Я ж, е, кожному заарештованому чи затриманому має бути невідкладно повідомлено про мотиви арешту чи затримання, роз'яснені права та надано можливість момент затримання захищати себе особисто або користуватися правовничою допомогою правозахисника.
Не, не далі.
От і
А що там за закон сказано, що ви так опустили?
е, що ви маєте на увазі за закон?
Читайте ще раз. Повністю двадцять дев'яту статтю читайте її повністю.
Давайте прочитаємо ще раз. Кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність.
Читайте далі.
Ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою інакше, як за вмотивованим рішенням суду, і тільки на підставах та в порядку, встановлених законом.
Законом. Закон, я ще раз повторюю, на кого розпространяється?
Значить, я в правосуб'єктності людини, мої права захищені Загальною декларацією прав людини, стаття шоста.
Ви, ви е, давайте та дієте, дієте відповідно до законів. За, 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 відповідно до законів.
Ну так це я вам пропоную, відповідно до законів, до, до законів, до Конституції.
Я як військовослужбовець, я дію відповідно до своїх законів.
Ну, до, до ваших, але ну, є Конституція України, є міжнародні договори.
<laughs> І Конституція України.
Ну, так я ж вам за Конституцію кажу.
Ну.
Це ж Конституція України, це Конституція України.
Ну. А, пред'явіть, будь ласка, документи, хто ви є. Я не, я не розумію, хто ви.
Яке у вас, я хочу, щоб ви зараз пред'явили мені документ, який надають вам право вимоги до людини.
А, ви хто?
Людина, правосуб'єктності людини.
Покажіть документи, будь ласка.
Е, право вимоги.
Документи.
Нема документів. Я людина в правовому статусі людини.
Ну, як, як визначити? Ви е, розумієте, що у вас поліція має право у складних ситуаціях, відповідно до роз'яснення до е, адміністративного правового кодексу, у вас має право затримати до
Ага.
Ну, вот этот адвокат скинул свое свидетельство.
трьох діб.
Е, значить, е, це є грубе порушення, е, це є грубе, грубе порушення прав і свобод людини.
Відповідно чого?
Е, це перше.
Відповідно чого?
Е, відповідно до...
То вони не можуть... О, о, ну,
Е, і ще раз вибачаюся, як вас звати, бо в мене зараз...
е, мене звати Віталій Олександрович.
Віталій Олександрович.
Да.
Віталій.
Дивіться, ну, я ж ну, спокійно по...
Щоб мені зрозуміти, що робити далі, мені потрібно знати, хто ви є на даний час.
Я...
Як- як- Якщо ви користуєтесь законами і нашими діями відповідно до закону,
Угу.
то значить у нас є якийсь статус. Так?
Абсолютно вірно. Статус людини в правовому статусі людини.
І у мене, і у мене є статус е, людини в правовому статусі як людина.
Ну,
У мене є це таке право?
ви, ви заявляли про це?
У мене є таке право?
У вас є таке право. Ви можете.
Я зараз заявляю.
Це дуже добре. От, це дуже добре. Ну от якщо ви зі мною спілкуєтесь як людина чи як посадова особа?
Зараз як людина.
Як людина, так? Да?
Да.
Ну от як людина ви маєте повне право заявити про свій правовий статус.
От я, от я хочу зрозуміти, от як людина, ви хто?
Угу. Ну я ж сказав, що людина в правовому статусі людини.
Як вас звати?
Данило звати.
Данила, а по батькові?
Е, мене достатньо того, що мене звати Данило. Я поки що не,
Я вибачаюся. А? Да, да, да.
я поки що не бачу е, право, правових підстав, нема.
А у вас прізвище є?
Прізвище відсутнє. Я ще раз повторюю.
Ві- Відсутнє, а відповідно чого?
Е, відповідно е, загальній декларації прав людини, я зазначаю...
А є документ, що це підтверждає, що ви відмовилися від прізвища?
Ну, я ж кажу, що я заявив про зміну правовідносин. Ось є в мене звернення, я робив безпосередньо до ваших центрів комплектування, так, якщо ви, е, що вимога згідно загальної декларації прав людини надати всі документи, які підтверджують, куди підуть дані навіть на фізособу, у випадку, якщо їх надам. Поки ніяких відповідей немає.
Ну, тобто у ваших документів на, на даний час немає зовсім.
Я, я повторюю ще раз, я повторюю, на питання не відповідаю.
Ви де народилися? Ви де народилися?
Я не, не відповідаю взагалі на питання. Ніяк.
А чому?
Тому що я е, маю на це право. Згідно статті п'ятої Конституції України, згідно статті третьої Конституції України, е, згідно е, статті шістдесят дев'ятої Конституції України, що кожна людина, де б вона не знаходилась, має право на волевиявлення.
Дмитрий, Дмитрий, Дмитрий.
От я зробив волевиявлення, я написав до омбудсмена це волевиявлення про те, що я змінюю правовідносини і вимагаю відноситись до мене відповідно до мого правового статусу.
Дружище, может, мы тут выпишем? И... Это бесполезно, це дуже довго буде.
От є уповноваженого прав людини Лубінцю Дмитру Валерійовичу, я все прописав.
Пройдемте, ну, мак- максимально подробно.
Е, я,
Я изучу документы, но я так не могу изучить ваши документы.
я заперечую, я вимагаю адвоката.
Я не понимаю, о чем... м, А я не... Ну, вызывайте адвоката и пройдемте со мной.
Ну, хай хлопці визивають, це їхній обов'язок.
Ми визвали.
Ну так чекаємо,
Ми визвали.
А, а чому ви не користуєтеся своїм...
чекаємо.
Викликали адвоката, безоплатну правову допомогу.
А чому ви не користуєтеся своїм правом?
Е,
Він відмовився їхати. Скинув свої посвідчення адвоката і відмовився.
ну так, я ж зрозумів.
Будь ласка, напишіть жалобу в, в
Ну так це, це, не, це, не,
Ви можете
адвокатську колегію.
це, це не жалоба, це, це,
це вирішити в судовому порядку.
Так.
це ми зараз вирішимо.
На даний час ви готові скористатися правовою допомогою?
Я здійсню,
Визивайте тоді адвоката, якщо ви це...
це не мої обов'язки. У мене немає обов'язку визивати,
Ви не хот- не
Ми свої
викликати
хочете, ви
обов'язки виконали.
адвоката. Не виконав, значить, не відмовляюсь.
відмовляєтеся, ви відмовляєтесь від цього. Так визивайте.
Законні підстави.
Визивайте, визивайте адвоката.
Кожний затриманий е, при арешті, е, значить, кожному заарештованому чи затриманому має бути невідкладно повідомлено про мотиви арешту чи затримання, роз'яснено права та надано можливість моменту затримання захищати себе особисто та користуватися правничою допомогою захисника.
Выз- Вызывайте адвоката.
От, і я маю право на те, щоб мені надали безкоштовного адвоката. Це моє конституційне право, і я вимагаю.
Тут, ну, людина не розуміє, тому що ми викликали. Ми виконали свій обов'язок. Адвокат відмовився їхати.
Ну, е, ваш обов'язок надати.
Тому ми...
Це ж, е, це ж е, не, не мої проблеми.
І це вже не наша проблема буде.
Чи... Тобто, е, значить, право, правничої допомоги в мене немає. Так, про- так я розумію. Тобто,
А ви можете в адвокатську колегію надати запит, чому вони відмовилися захищати ваші права.
ну, ви ж бачите, як відбувається. Відбувається так, що, е,
Э, вы- Вызывайте тогда сто два и пройдемте со мной в помещение.
Будь ласка.
Потому что я уже замерз.
Да, пошлите, Михайлович.
е, значить, ви мене примушуєте, правильно?
Ні, ні, ні в якому разі.
<laughs> Так чого ж ви мене толкаєте тоді?
У нас є протокол адмінзатримання, шановний, будь ласка.
Ну так давайте тоді, перше, е, значить, ви мене
Протокол адмінзатримання – це примусове затримання.
Ні в якому разі, Михайлович, ні в якому разі.
примушуєте зараз, я фіксую примус, що... Так, я стою тоді, я тоді стою.
У нас є протокол адмінзатримання. На даний час ви затримані і
Ну, то значить,
І теле- телефон на режимному об'єкті виключаємо.
повинні виконувати законні требування працівника поліції.
е, тобто ви мені забороняєте захищати мої права.
Режимний об'єкт.
Ви мене...
Заборона використання телефону.
Е, а документи є, що у вас тут режимний об'єкт?
Так, будь ласка, да. От, зняття.
Все є.
Тобто, е, а, е, ну
Все
Будь ласка,
так документи мені
є.
Михайлович, будь ласка, це режимний об'єкт.
треба.
Це військова установа
Так.
Значить, е, тобто,
Аудіо, відеозйомка заборонена.
е,
заборонена відповідно до закону.
Так.
ну мені треба захищати свої права.
Відпові...
Значить, ви мені...
Відповідно до Конституції та указу президента заборонено.
Е, угу. Я буду себе знімати, я ж вас не знімаю, я себе знімаю.
Ні, будь ласка, телефон або в карман, або в
Заборонено.
А як я можу захищати свої права, ви скажіть мені?
вашу сумку.
Та ніхто, ніхто вас не буде не бити нічого.
Та вас ніхто не змушує, вас ніхто не чіпає, не трогає, будь ласка.
Ми піс- тільки поспілкуємося і все.
Ви зараз через
Поспілкуємося?
Тільки поспілкуємося.
півгодини будете вдома. Ви тільки тримаєте, затримуєте себе, нас і все.
Я хочу, щоб дотримувалась Конституцію.
Ми дотримались
Та все буде
Міжнародні договори.
Конституції, ми також і вас просимо дотримуватись Конституції.
добре, не
Режимний об'єкт, будь ласка, аудіо-відеозйомка заборонена.
Див... дивіться, все, ну, буде ре- реально по-людськи. Ну, все буде добре. Я тільки прошу просто спокійно, хоч на самоліті просто поставте свій телефон
Ну,
Да.
на режимному
Не
мені можуть...
об'єкті і спокійно.
вимикайте, просто виключіть відео чи аудіо.
Ми з вами поговоримо.
А якщо я себе... Я буду себе знімати. Я ж вас не буду
Ні,
Ну, це не потрібно.
знімати.
ще раз кажу, ну, це режимний об'єкт. Я дуже маленька людина у цій во всій організації. Я не можу, ну, просто так не виконувати накази. Для мене це кримінальний кодекс.
Угу, я зрозумів. Значить, я фіксую те, що, на, що адвоката мені не надали, це я
Невиконання наказів, непокора щодо наказів.
Ми надали вам адвоката, він відмовився їхати.
зафіксував на камеру. Він не, не приїхав, значить, нема адвоката.
Ну, це ж не наше питання.
Е, так, це перше. І друге, е,
Будь ласка, положіть собі вон в внутрішній карман, або в сумку, або в кишеню, будь ласка. Куди вам?